Сторінка сто п'ятдесят друга, книга четверта. Майдан за містом. Удалині, на горі химерний замок змія з різнокольоровими освітленими огнями, вікнами. Ліворуч попід горою частина міста ледве починає розвиднятися. Юрба щохвилини збільшується. Перший голос. Ось тут, ось тут ставай. Все видно звідси буде. А ти не заступай, хай й дивляться і люди. Другий голос. Народу звідусіль іде сюди без ліку. Ідуть із міст, і сіл, дивитись на потіху. Третій голос. Хотілося б піти до замку аж на гору. Четвертий голос. І смерть собі знайти, але вже певну й скору. П'ятий голос. Та там тебе чорти умить на вила схоплять, розірвуть, як хорти, або в смолі утоплять. Четвертий голос. А скільки їх прийшло до князя у палати, і князю довелось дочку свою віддати. Третій голос. Коли б це вдень було, ми б шлях їм показали, а от уночі прийшли, коли всі міцно спали. Другий голос. Та де там серед дня на крилах змій прилинув, князівну ухопив і наче в прірву згинув. Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку. Друга дівчина. Я бачила в дворі Микиту Кожем'яку. Усе сміється він, ні крихти переляку. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували, нещасні ковалі, і стілечки не спали. Перший голос. Здається, ось ідуть княгиня з князем поруч. Микита шапку зняв, пішов собі праворуч. Друга дівчина. В палац до замку йде. Ой лишенько, ой горе. Та що це буде з ним? Та він же не поборе. Парубок з дерева. Погляньте, став як дуб і стукає в ворота. Змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота. Третій голос. Княгиня також з ним іде на бій дивиться. Князь. Добрий день вам усім. Усіх тут вас вітаю. В страшний тривожний час я шапку вам скидаю. Дід. Б'ємо тобі чолом, б'ємо й твоїй княгині. Минало тебе зло, мине тебе і нині. Я змія знав здавен, і силу його знаю. Микиту, щоб побив, я князю не гадаю. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі. Та хлопець він верткий і набік вчас відскочить. Князь із княгинею пішли наперед. Голос дерева. Ой, гляньте, гляньте, змій! Перша дівчина. Ой, лишенько, дивіться.
Друга дівчинка. Який страшний та злий! І сні таким не сниться. Другий голос. Микита отступив. Друга дівчина. Невже це з переляку? Третій голос. Микита не здригне, я знаю кожум'яку. П'ятий голос. Посипав іскри змій. Горять, вгорі літають, мов снігом золотим, вітри у полі грають. Шостий голос. Схопились, ай-яй-яй! Отскочили і стали, стоять і ждуть. Сьомий голос. Ну що ж, хоч боки розім'яли. Перший голос. Дивіться, буде щось. Микита наступає, тримає булаву, змій лапи потирає. Гук від удару. Ага, ото дістав. Другий голос. Дісталось і Микиті. Дід. Це, мабуть, перший бій, такий на цілий світ. Другий голос. Ай, як розгнівався змій. Пустив. Дивіться пару, мов курява знялась. О, знову кинув жару. Чути гупання булави. Голос дерева. Не видко, ані ні. Вся площа димом вкрита. Пауза. Дивіться, змій упав. Спіткнувся і Микита. Третій голос. Схопились знов. Ай-ай. Чути бух, бух, бух. Ну, тут же буде край. Другий голос. Погляньте, змій зваливсь. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Гупання. Люди весь час ворушаться. Деякі пробують вилізти на дерева. Матері піднімають угору дітей. Голос дерева. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Крики. Слава, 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 слава Микиті! Хай живе князь, хай живе Микита, слава, слава! Перший голос. Микита вже з палацу іде і на руках виносить крики. Князівну, князівну, князівну несе, хай живе князь! До речі, казка Микита Кожум'яка відома з часів Київської держави. Вона згадується в повісті минулих літ. У давнину кожум'якою називали майстра, який обробляв шкіру.